Доброго дня! Ми в Яремче. Отут гуляємо. Бачите ці красиві гори. Річка ось там. Водоспад був. Ось такі красиві дерев'яні будівлі, різьблені по-справжньому гуцульські. Дуже красивий фасад і, звичайно, заворожує. Можна прогулюватися, сидіти просто на лавочці, відпочивати. Ось так там ринок уже видніється вдалині, крамнички. А ось і ресторан «Гуцульщина». Вон тут серед гір, в якому ми збираємося пообідати. Там у нас канат, канатні перешкоди, мотузковий парк, але це, мабуть, надто складно. Ось різні смаколики, не знаю, чи ми щось спробуємо. Ось таке у нас тут Яремче, центр його.